Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 7 червня 2024 року президент США Джо Байден, виступаючи у Франції, закликав американців стати на захист демократії, посилаючись на ідеали армійських рейнджерів, які піднялись на скелі Пуен-дюок 80 років тому в межах висадки союзників на узбережжя Франції. Фактично, Байден це здійснив для того, щоб застерегти від дрейфу в бік авторитаризму та створити певний контраст із колишнім президентом Трампом. Виступаючи з бетонного бункера, де американські війська намагались знищити німецьку артилерію, Байден сказав, що ці люди, жоден із яких сьогодні не живий, хотіли б, щоб їхні сучасні громадяни зробили свій внесок у захист від автократів. Вони не просять нас підніматись на ці скелі, але вони вимагають від нас залишитися вірним тому, що підтримує Америка. Вони не вимагають від нас ризикувати своїм життям, але вони вимагають від нас дбати про інших у нашій країні більше, ніж про себе. Вони вимагають від нас виконувати свою роботу, захищати свободу в наш час, захищати демократію, протистояти агресії за кордоном і вдома, щоб бути частиною чогось більшого, ніж ми самі. Тобто у цій тезі ми розуміємо, що Байден якраз намагається поєднати ці 80 років з моменту висадки союзників на узбережжя Франції з захистом демократії, говорячи, що американські солдати, так, коли проводили цю операцію, вони в першу чергу якраз боролись за свободу, за демократію. І це все відбувається у прив'язці, так, до того, що відбувається зараз. Тобто, що зараз також потрібно захищати демократію і свободу. Далі Байден сказав наступне: оскільки ми збираємось тут сьогодні, це не просто для того, щоб вшанувати тих, хто виявив таку хоробрість того дня, 6 червня 1944 року. Це для того, щоб послухати відлуння їхніх голосів, щоб їх почути, тому що вони нас викликають, сказав Байден. Далі CNN говорить про те, що помічники Білого дому, які планували цю промову, також приділили увагу виступу на цьому ж місці президентом Рейганом 40 років тому. Рейган тоді застерігав від ізоляціонізму перед обличчям тиранії. Через 80 років після висадки союзників президент Байден провів наскрізну лінію від Другої світової війни до сьогоднішнього дня. Перед цим також варто зазначити, Байден провів зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, де оголосив про виділення чергового пакету військової допомоги для України на суму 225 мільйонів доларів. Про це детальніше поговоримо у наступному відео. Також говориться про те, що, виступаючи на Пуен-Дюок, Байден повертається до однієї з найвідоміших президентських промов, які коли-небудь були проголошені. І знову ж таки, тут посилання на Рейгана. І тут навіть були зазначені деякі цитати Рональда Рейгана. До прикладу, така. Ви всі знали, що за деякі речі варто померти, за свою країну варто померти, а за демократію варто померти, тому що це найпочесніша форма правління, яку коли-небудь придумала людина. Ви всі любите свободу, усі ви готові були боротись з тиранією, і ви знали, що люди ваших країн стоять за вами. Як і Байден, Рейган також попередив про відхід Америки від світу. Ми зрозуміли, що ізоляціонізм ніколи не був і ніколи не буде прийнятною відповіддю на тиранічні уряди, сказав Рейган 40 років назад. Так, і це ми могли також побачити в виступі Джо Байдена. Він конкретно не говорив про колишнього президента США Дональда Трампа, але говорив про те, що, знову ж таки, потрібно відстоювати демократію, відстоювати свободу і відповідати на виклики агресії. Так? Як за кордоном, так і вдома. Тут також був зроблений правильний акцент з боку Джо Байдена. Ось такий був його виступ у Франції. І, власне, тут також потрібно буде спостерігати, як цей виступ, до прикладу, може вплинути на позицію американців, так, щодо майбутніх виборів у 2024 році. Тому що підв'язка тут була, ми про це сказали вище у цьому відео. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!